Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події. Дивіться, знову таки ця карта повторюється, любі друзі, просто так не буває. Тут пані зосереджена на пелюстки, котра впала, да, тобто на минулому, а не на тому, що в неї в руках ще ціла троянда. Тож, будь ласка, тут про те, що вам потрібно зцілення. Якщо ви за чимось дуже сильно жалкуєте, дозвольте собі виплакатися, викричатися, піти до якогось спеціаліста, якщо ви хочете, вкластися в себе для свого відпочинку, задля наповнення себе енергетично. Але тут час відпустити минуле і почати жити сьогоденням, прийняти все життя таким, яке воно є. Минуле – це наш досвід. Він чудовий, але не треба його тягнути на собі і ламати собі крила.